Доброго дня усім. Не забувайте підписуватися, якщо вам хоча б щось цікаве. Це було б вже дуже добре. Бо багато людей дивиться, але не підписується, не лайк не ставить, взагалі нічого. Так, у нас тут гусочка, порода сіра велика. Висиділа сама гусенят. Хоча ми думали, що гусак не робочий, но сама висиділа. Висиділа вона десять. Одненьке з гнізда не вийшло, ну, щось з ним не так було, ну, відійшло воно. І в нас якраз одне мамутовське. Тільки ось вилупилось на, буквально на сутки старіше за цих. Ми зранку підсадили бириком до них. Переживали, звісно, щоб нічого з ним не сталося, но водять, не забили, все з ним добре. Всі остальні теж вон ходять. Ми їм сходу годівничку з комбікормом, поїлочку, щоб вони доставали. Бо тут стоїть відро, вони ж до відра не достануть, треба щось їм пити і їсти. Поставили сходу їм усе і бачите, там вон з гусаком пішли. Ходять, гуляють собі. Гуска на гнізді сидить. Там одне чи два, здається, з нею на гнізді. А решта он з гусаком ходить. Всім дякую. Далі буде.